Чи бувало у вас таке? Контент той самий, стратегія та сама, але результати зовсім різні. Наче щось не йде, хоча все зроблено правильно. У допомагаючих фахівців це трапляється частіше, ніж здається, і причина не лише у ШІ чи алгоритмах. Правда в тому, що внутрішній стан спеціаліста відчувається через контент. Енергія, з якою ви створюєте матеріали, впливає на інтонацію, вибір слів, смисли, і саме це формує відгук у клієнтів. Як працює енергетичний маркетинг? Один. Стан тиску знижує залучення. Коли ви публікуєте з відчуттям «треба», контент звучить жорсткіше та більш відсторонено. Аудиторія це зчитує миттєво. Другий стан присутності створює теплоту. Коли ви говорите з досвіду, у ритмі власного життя, тексти стають глибшими, навіть якщо написані за допомогою ШІ. Третя емоційна чистота підсилює експертність. Люди більше довіряють тим, у кого слова не розходяться з внутрішнім відчуттям. Четверта ШІ посилює те, що вже є всередині вас. Він може пришвидшити процес створення, але тональність задаєте ви. Якщо всередині напруга, вона буде у фінальному тексті. Енергетичний маркетинг – це про те, що ваше внутрішнє налаштування формує стиль комунікації, а стиль формує довіру. Чи помічали ви, як ваш стан впливає на контент? В які моменти ваші пости викликають найбільший відгук? Особливо цікаво почути думку допомагаючих фахівців. Поділіться, будь ласка, у коментарях.